Вітаю, брати і сестри. Сьогодні, керуючись принципом 30 днів, ми знову згадаємо про принципи природного благовістя. І ви пам'ятаєте, можливо, із принципів природного благовістя, що така природа людська, що незважаючи на те, якою б не була важлива тема, щоб це було наскільки неважливо для нас, ми обов'язково забудемо через 30 днів, про що ми говоримо і чим ми займаємося. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, яка називається як «Шість сильних мотивацій для християнина, який завойовує серця». Коли ми говоримо про мотивацію, ми можемо сказати так, що якщо у нас є якась мотивація, то від нашої мотивації залежить те, до чого ми прагнемо, що ми досягаємо і взагалі, якими ми є. По нашому віку, мабуть, багато із нас пам'ятають, і ми жили ще у імперії зла, яка називалася Совітський Союз. І хтось, можливо, навіть застав, але якщо не застав, то чув про одного чоловіка. Ну, так як то була імперія зла, то цією імперією керували одні злочинці. І один із злочинців, який керував оцією імперією зла, звали Лаврентій Павлович Берія. Ви знаєте, що він керував спецслужбами, відповідав навіть у Совітському Союзі за ядерні проекти, але він також займався і спортом. І коли ми зараз говоримо про мотивацію, то він був і великим мотиватором. І ось про нього розказують, що одного разу перед одним міжнародним матчем він зайшов у те приміщення, де переодягалися, одягали спортивну форму совітська команда. І ось він короткими словами вмотивував оцю команду. Він їм сказав: «Програєте – розстріляю». І пішов. І ви знаєте, як цей міжнародний матч закінчився? Совітська команда, правильно Віктор Петрович здогадався, каже, совітська команда виграла. Чому? У них була мотивація. Вони не думали про те, що, може, за цю перемогу вони отримують преміальні, чи, може, підвищення у їхніх офіційних офіцерських званнях, чи подарують їм нові квартири, чи, може, вони стануть більшими зірками для усього Совітського Союзу, чи, може, їм звання якісь спортивні присвоять. Вони думали про те, щоб зберегти своє життя. І вони досягли своєї мети. Вони життя своє зберегли.
Але сьогодні ми будемо говорити зовсім про іншу мотивацію, тому що у нас із вами мотивація зовсім інша. Ми знаємо, що найбільший місіонер у всі часи – це є Ісус Христос. І цьому просто не можна заперечити, тому що це саме Він зійшов із небес, і саме Він прийшов у цей світ, у цьому світі послужити для нас жертвою за наші гріхи. Ми знаємо ще, можемо сказати, найбільшого місіонера, який був <coughs> серед людей. І оцим найбільшим місіонером це був апостол Павло. І ось сьогодні ми будемо використовувати слова апостола Павла, який саме сказав про оці 6 потужних мотивацій для християнина, який завойовує неспасенні серця, завойовує неспасенні серця для Господа, і щоб ці люди, які не знають Христа, щоб вони спасені були і у вічності вони перебували із Господом. І оці всі пункти ми будемо відслідковувати із однієї книги і із одного розділу. І ми будемо керуватися другим посланням апостола Павла, п'ятим розділом саме цієї книги. І ми будемо перше місце, яке ми будемо починати читати, це буде із другого послання, п'ятий розділ, 9 вірш. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любими. І коли ми прослідкуємо за оцим словом бути любими, то воно тут звучить на мові оригіналу як еурестой. І ось оце слово еурестос, воно дослівно значить це бути таким, який комусь приносить якесь задоволення. Коли <coughs> хтось бере, наприклад, якусь річ і оцінює її у своїх руках, він бачить, о, оце дійсно корисна річ, оце дійсно цінне. І ще одне значення оцього слова «урестос» значить бути прийнятними. Тобто, оце слово говорить про той стан, коли когось оцінюють, то можна зробити два висновки. І перший висновок можна сказати, ну, це нікуди не годиться. Єдине застосування цього тільки взяти і виконати. А от оце слово «бути прийнятними» значить залишити для себе. Тому що у цьому можна бачити користь. І якщо ми бачимо, що перша одна із наших оцих <clears throat> мотивацій є та, що ми мусимо слідкувати за тим, щоб ми були прийнятними, щоб ми приносили уподобання для нашого Господа. Яким чином нам такими бути? І для цього є дуже простий спосіб. Бути такими ж, як і Він. Ми знаємо, що Господь прийшов у цей світ спасти світ, спасти людей, спасти грішників, подарувати їм вічність. І ось якщо ми будемо перебувати у тому ж служінні, у якому був і Господь на цій землі, це значить, що ми будемо для Нього приємні. Ми будемо для Нього прийнятні, ми будемо уподобанням для Нього. Інше ми можемо іще сказати, яка в нас іще може бути мотивація, і ми продовжуємо читати наступний вірш у цьому ж розділі, це 10-й вірш, і ми читаємо ці слова. «Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе». І ось наступний принцип оцієї нашої мотивації, чому потрібно бути тим християнином, який завойовує людські серця, це чекати того, що те, як ми служимо, це значить, що ми можемо чекати за це відплату. Ми пам'ятаємо, що те, щоб бути із Христом, те, щоб бути із Богом нашим Отцем, щоб бути у вічності, для цього нам нічого не потрібно заробити нагороди. Один пастор розказував про те, як його колись покликали поговорити із одним братом. У цього брата не було ніяких проблем, це просто була зустріч для того, щоб поспілкуватися. І ось прийшли вони з іншим пастором до цього брата, і у цій розмові цей брат сказав такі слова. Він каже: «Пастор, я спасений, я не боюсь помирати, але мені помирати соромно». І він почав пояснювати, чому він так почувається, чому йому помирати соромно. І він сказав, що за своє життя як християнин я не завоював для Господа жодної іншої душі. Я не допоміг іншій якійсь неспасенній душі прийти до Господа. І тому він каже, мені соромно постати перед Небесним Отцем, тому що не виконав те, чого Господь від нього сподівався, не виконав те, до чого він покликаний. Ми можемо Зараз із вами іще інші місця паралельні зачитати. І зараз те місце, до якого ми зараз звернемося, буде також послання, яке написано апостолом Павлом, але це буде перше послання до Коринтян, 9 розділ з 24 вірша. «Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. <clears throat> І кожен змагун від усього стримується. Вони ж тлінний, щоб прийняти вінок, але ми, щоб нетлінний. Тож біжу не так, немов не непевне, борючись так, немов би повітря б'ючи». І ось, якщо ми прочитали оцей уривочок, то ми можемо сказати, що те, про що ведеться мова у цьому уривку, він говорить про це, що незважаючи на те, що ми часто згадуємо про те, що апостол Павло згадує у своїх посланнях дуже часто порівняння життя християнина із якимись спортивними змаганнями, із якимись видами спорту. Ми пам'ятаємо, що через ту історію, в якій перебував апостол Павло під час своїх місіонерських подорожей, то в Коринтяні він відвідував істмійські спортивні ігри, він бачив оці змагання, і тому він використовував їх для того, щоб робити отакі порівняння. І ось перше порівняння, яке робить апостол Павло, говорить про те, що той, хто приймає участь у змаганні, приймає участь не через те, що він керується сучасним олімпійським принципом «головне не перемога, а участь». Апостол Павло говорить, що кожен той, хто приймає участь у змаганні, він приймає оцю участь для того, щоб виграти ці змагання, щоб перемогти. <clears throat> І щоб завдяки оцій перемозі отримати винагороду за цю перемогу. Але він далі потім каже про те, що у цих спортивних змаганнях перемогу отримає один. І він тоді продовжує і каже, але у вас інші змагання. Докладайте зусиль і приймайте участь у ваших змаганнях не для того, щоб хтось один із вас переміг. Приймайте участь для того, щоб ви усі були переможцями.
Також, використовуючи оцей приклад, ми бачимо про те, що щоб отримати перемогу, потрібно для цього докладати зусиль. Потрібно для цього тренуватися, потрібно для цього навчатися. Якщо ми зараз говоримо про нашу мотивацію, щоб ми були тим християнином, який завойовує серця неспасених людей, то потрібно також навчатися, як це робити. І потрібно також докладати зусиль, щоб так само це робити. Тільки таким чином можна досягти успіху. І окрім того, те, що ми тут читаємо, ми бачимо, що апостол Павло говорить про режим спортсмена. І говорячи про режим спортсмена, він каже, що спортсмени від усього стримуються. Вони стримуються від того, що їм не дає переваги. Вони стримуються від того, що їм можуть нашкодити, щоб бути у поганій формі. І він каже, ну так само і ви у вашому житті. Так само, якщо ви прагнете оцеї мети завойовувати людські серця, також потрібно слідкувати за тим, що є корисно, що є шкідливо, на що потрібно звернути увагу, від чого потрібно відмовитися, що є таким, що можна займатися в ряди годи, а що є те, на що потрібно мати постійно сфокусовану увагу і це не випускати ніколи із своєї уваги і займатися це завжди. І також ми можемо бачити, що далі, говорячи про отримання оцеї винагороди, апостол Павло <clears throat> говорить про цінність цієї нагороди. І він говорить про цінність винагороди спортсмена, який може отримати оцю винагороду під час ігор, і оце, що нагорода тлінна. І дійсно ми можемо згадати, що тоді переможців увінчували лавровим вінком. Це одна із винагород була. І от скажіть, будь ласка, чи бачили ви коли-небудь якийсь лавровий вінок, який із тих часів дійшов до наших часів? Чи залишився хоч він один? Немає жодного. Вони всі зітліли. Під час нашого життя нам також часто приходиться отримувати, можливо, якісь винагороди за те, що в чомусь ми були добрими. Коли ми навчалися в школі, можливо, ми отримували похвальні грамоти після закінчення кожного класу. Можливо, хтось закінчив школу, коледж чи університет із якоюсь особливою відзнакою, можливо, це була якась срібла медаль, золота медаль, можливо, потім іще були якісь нагороди, можливо, хтось мав такий досвід, хто працював під час Совітського Союзу, під час тої епохи, замість того, щоб дати людині матеріальну винагороду за її працю, давали картонний папірець, який називався грамота. І це було дуже величезне щастя. І, можливо, хтось за гарну працю оці грамоти отримував. І от зараз давайте задаємо собі таке питання. А де ті наші похвальні грамоти? А де золота срібна медаль за завершення школи? Де грамоти, які ми отримали на роботі? Можливо, хтось зберігає. Але більшість, мабуть, запитати, а де воно те все? І ми скажемо, та я взагалі не знаю. Скоріше всього, того всього добра, мабуть, взагалі немає. Але Господь, ми бачимо, у своїх словах говорить про іншу винагороду. Про винагороду від Нього, яка не тліє, яка буде вічно, яка дозволить насолоджуватися нею постійно. Ми можемо іще до цього ж таки послання звернутися і відкрити інше місце. <coughs> Відкриємо перше послання <coughs> апостола Павла, третій розділ, прочитаємо з 11 по 15 вірші. «Ніхто не може бо покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує золота і срібла, дорогоцінного каменя із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, <clears throat> тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. А коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь». І ось знову ми бачимо, що оцей текст, який ми прочитали, говорить про нагороду. І оці слова, можна сказати, також вони говорять про підсумок людського життя. І оці слова, вони говорять про підсумок служіння християнина.
І у оцих словах уже під натхненням Духа Святого апостол Павло говорить, що оті всі справи, усе служіння, яке вчинив християнин у своєму житті, можна порівняти із будівництвом. І в залежності від того, чим займався християнин, який плід він приніс, можна порівняти це, що він збудував, із якого матеріалу він збудував. І от прийде той день, і коли оце все буде піддаватися перевірці, буде піддаватися випробуванню. Наскільки оце все здійснено, воно цінне із точки зору вічності. І говориться про те, що оце все може згоріти, якщо наші справи, наше служіння не є такими цінними. І ось Господь говорить, що оце все згорить, але він сам спасеться, але начебто із вогню. І ми можемо сказати, що ті з нас, хто працюють із людьми, користуються якимись парфумами, тому що, щоб бути приємними для людей у спілкуванні. Ну, а сестри, мабуть, чи працюють вони з людьми, чи не працюють, вони, мабуть, завжди парфумами користуються. І ось давайте уявимо так, отаку картину. Ось християнин, і служіння якого у цій перевірці, в цьому вогні, воно згоріло. І він заходить у Царство Небесне із особливим ароматом, із особливим чоловічим одеколоном, із ароматом диму. Усе його згоріло, але він спасся. Але яка ж є винагорода, яка не може згоріти, і за яку дійсно, яка є праця, яке служіння, за яке дійсно можна отримати оцю винагороду і увійти із нею у вічність? Це завойовані серця, це спасені душі. Оця праця, оця служіння, це служіння не згорить. І ми іще одне місце із вами відкриємо. Зараз відкриємо Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 20 вірш. «Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні ржа їх не нищить, і де злодій до них <coughs> не підкопуються та не крадуть». І от дійсно ми можемо сказати, що спасені душі, спасені серця – це справжній скарб. Дорожчого скарбу немає, дорожчого скарбу не буде. Ми розуміємо, що нічого із оцього світу у вічність не увійде. Нічого немає цінного у цьому світі. У вічність увійдуть спасені серця. І оце дійсно справжній скарб.
І в оцей скарб дійсно нам потрібно робити наші внески. Тому що оце дійсно отой скарб, який буде збережений на небесах. Ми і ще з вами сьогодні встигаємо відкрити одну мотивацію, і знову ми повертаємося до 5 розділу другого послання апостола Павла до Коринтян і будемо читати 11 вірш. Отже, відаючи страх Господній, ми людей переконуємо, а Богові явні, але маю надію, що я у ваших сумліннях ми явні. І ще одна мотивація – це Божий страх. Але ми пам'ятаємо, що коли ми говоримо про Божий страх, ми не говоримо про якийсь панічний страх. Ми не говоримо про якийсь страх, від якого потрібно ховатися. І якщо ми візьмемо, як говорить Священне Писання у Старому Заповіті про Божий страх, то Старий Заповіт у цьому нам дуже допомагає. І от використовуючи Старий Заповіт, ми можемо поставити знак рівності і сказати те, що говориться про страх, це буквально можна поставити знак дорівнює і сказати, це є віра. Можливо, нам трошки допоможуть зараз іще інші місця із Священного Писання. Ми вже відкривали Євангеліє від Матвія. Ми зараз із вами іще відкриємо Євангеліє від Марка, і із Євангелія від Марка нам потрібен зараз 9 розділ, і з 9 розділу ми будемо читати вірші, починаючи із 43. З 43-го. Будемо читати 43 і 44 вірші. <clears throat> «І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти до життя одноруким, аніж з обома руками війти до геєни, до вогню невгасимого, де інший черв'як не вмирає і не гасне вогонь. І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі війти до життя одноногим, ніж з обома ногами бути вкиненому до геєни, до вогню невгасимого». Ми читаємо знову про оце місце, яке нам говорить про пильність. Оце місце, яке ми прочитали, ми сказали, що воно говорить нам про пильність. Ми читаємо це місце, тому що ми говоримо про оцю нашу чергову мотивацію як страх. І ми оце місце можемо використовувати як нагадати черговий раз, що повинно бути у фокусі нашої уваги.
І це місце знову ж нам говорить про те, що є ті речі, від яких потрібно свідомо відмовитися. Є ті речі, які для нас є свідомою перешкодою. Є ті речі, які, як говорить нам Священне Писання, або той гріх, який обплутує нас, або є каменем спотикання. І оце місце нам говорить про те, <clears throat> що, керуючись оцим принципом страху Божого, якщо у нас на меті є оце, щоб ми були християнами, які завойовують серця, то нам потрібно відмовлятися від тих речей, які ми можемо бачити, що вони можуть нам завадити у цьому. І ми іще із вами сьогодні прочитаємо одне місце, і зараз будемо читати із послання <clears throat> Павла до римлян, і на цьому ми завершимо третій цей мотиваційний принцип і продовжимо тоді розглядати ці принципи іншого разу. Послання апостола Павла до римлян, третій розділ, 18 вірш. «Нема страху Божого перед очима їхніми». І ще прочитаємо. «А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб закрити всі уста і щоб став увесь світ винним Богові». Ми бачимо, що це місце останнє, яке ми сьогодні прочитали, воно нагадує про закон. Воно говорить про те, що увесь закон, він вказує на те, що усі є винними перед Богом. І якщо ми є винними перед Богом, то ми повинні почувати відповідно страх. Але оцей перший вірш, який ми читали, вірш 18, ми читали, і в ньому говориться, що немає страху Божого перед очима їхніми. І тут говориться про те, що у цьому великому уривку, якщо б ми оглядали увесь цей третій розділ, то ми б згадали про те, що отут говориться про взагалі загальну зіпсутість або загальну вину усіх людей перед Богом. І тут говориться про те, що однаково винні перед Богом, якщо Господь розділяє все людство на дві групи, це його обраний народ юдеї і усі інші люди. І Господь говорить про те, що однаково винні і ті, і ті. Але люди живуть таким чином, що у них немає страху у їхніх очах перед гнівом Божим, що люди живуть таким чином, начебто його насправді немає.
Ми знаємо, що завдяки рятівному служінню Ісусу Христу ми можемо не мати оцього страху. Ми можемо не боятися за покарання, ми можемо не боятися за те, що нас застане покарання за наші гріхи, тому що наш Господь уже заплатив на хресті за ці гріхи. Але у нас залишається оцей Божий страх. Страх Божий може у нас залишатися через те, що є у світі багато людей, які іще підлягають оцьому покаранню. І мусить бути страх за оцих людей, що оці люди зараз не знають Бога. І може бути так, що вони завершать оце своє людське життя і так не прийдуть до пізнання Ісуса Христа. Але якщо у цьому житті не прийдуть до пізнання Ісуса Христа, то тоді дійсно чекає оце покарання. І якщо у нас немає страху за себе, немає страху за те, що нас Господь покарає за наші особисті гріхи, то хай керує нас страх за тими людьми, які є на нашій відповідальності, які живуть у цьому світі і не знають Господа. І хай оцей страх за оцих людей веде нас до того, щоб донести до оцих людей, до їхніх сердець слова Божого спасіння. Амінь.